Сьогодні в мене в руках сікатор, і це означає, що ми почали робити літню обрізку дерев. Багато коментарів отримали, як ж правильно робити обрізку. Зараз вам покажемо. Для початку нам потрібно забрати всі лишні пагини, які йдуть всередину дерева. Вони будуть робити тінь на майбутні плоди. У нас сформувалася таким чином чашоподібна форма крони. Далі ми прорізуємо кожний пагін на зовнішню бруньку. Завдяки такій обрізці ми надали чашоподібну форму дереву. Така обрізка дозволить сонячним променям попадати на всі майбутні плоди, що забезпечить рівномірне дозрівання. Ми стимулюємо формування плодів на вже окріплих пагінах. Таким чином, дерево не буде витрачати зайві сили на формування молодих зелених пагонів.